Європейська преса далі пише якісь неприємні речі про нашого улюбленого Володимира Олександровича. Доколє, хочеться запитати. От дивіться, знову вони написали зовсім не так, як розповідають в мономарафоні. А ми добре знаємо, що у мономарафоні працюють найсправедливіші журналісти. Отже, що пишуть? Зеленський веде боротьбу проти опозиції, яка набуває дивних форм, пише газета Frankfurter Allgemeine. Про це йдеться у матеріалі цього німецького видання під назвою «Без перспективи миру». І, напевне, в назві матеріалу закладено іронію таку, політичну. Тому що поки увесь світ думає, чи можлива перспектива миру, як її досягнути, цієї перспективи миру, то Зеленський тим часом без перспективи миру зі своєю внутрішньою українською опозицією в особі Петра Порошенка. Ну, фактично для Зеленського вся опозиція – це Петро Порошенко і все. У Зеленського своя окрема війнонька тут. Отже, що написали німці? У той час, коли Україна перебуває під зовнішньою загрозою, як ніколи раніше з моменту звільнення від радянської окупації, уряд Зеленського веде внутрішньополітичну боротьбу проти опозиції, і ця боротьба набуває дивних форм. Зеленський запроваджує санкції проти опозиційних політиків, забороняє виїзд членам парламенту, усуває керівників обласних адміністрацій та мерів, які йому не подобаються, і, оскільки вибори не проводяться під час воєнного стану, то призначає власних довірених осіб. Його уряд виправдовує жорсткі заходи, стверджуючи, що це рішення необхідні під час війни, але політичні міркування щодо повоєнного періоду, очевидно, також відіграють свою роль, пише автор статті Стефан Локк. При цьому видання наголошує, що українська опозиція твердо стоїть на захисті Зеленського та змикає ряди, стикаючись із атаками ззовні. Тому було би логічно, як і бажає значна частина українського суспільства, об'єднати найкращі уми країни та всі сили уряду з добрими намірами, щоби спільно протистояти екзистенційній загрозі для країни ззовні. Пише Frankfurter Allgemeine. Від каналу «Самий сік». Ох, уже ці наївні німецькі журналісти. Та й не лише німецькі. За стільки років вони так і не зрозуміли, що в Зеленського абсолютно патологічна впертість і така ж сама патологічна ненависть до Порошенка. Це якісь свої внутрішні комплекси, щось таке, бо це неможливо пояснити ніякою політичною боротьбою. Якісь дитячі травми, що в дорослому віці виливаються в абсолютно дике бажання якось самоствердитися за рахунок такого багатого і солідного Порошенка.
Правда, наразі в Зеленського якось не дуже це вдається, оце самоствердження, але з іншого боку він уже всю країну заграв цією своєю боротьбою проти Порошенка. Останнє опитування, якщо не помиляюся, в КМІС, показало, що громадяни вже не хочуть бачити більше цієї мишачої возні від президента. Втім, навряд чи Зеленський колись це усвідомить. Є лише один шанс фактично зупинити цю безтямну помсту за невідомо що Зеленського Порошенкові. Це вибори, на яких Зеленський має піти в минуле. Але чи згоден він допустити такий результат виборів, після якого він стане знову ніким, якимось там артистом? Можливо. От на це запитання дайте собі відповідь самі, виходячи з, як то кажуть, історії хвороби.